Вау, це ж піца! Виглядає апетитно. Ага, я перша спробую. У мене жовтий колір, тому піца мені підходить. Ага, ось тільки помідорки на піці мої. Ей, де моя піца? Квентін, ану поверни. Я повинен з'їсти всі-всі помідори і всі-всі пепероні. Ням-ням-ням, смакота! А тепер моя черга. Віддай сюди. Щось не так. На піці із зеленого лише зелений перець халапеньо. Мені доведеться його з'їсти. Ой-ой-ой. Хоча, знаєте, я думала, що це буде гостріше. Ой-ой-ой, як же гостро. У мене в роті все горить. Фух, ось це умора. Ну все, тепер піцу можу скуштувати я. Вона стала повністю жовтою, тому повністю дістається мені. Хочу скласти всі шматочки між собою та спробувати. Яка смакота! А як тягнеться сир? Смакота! Зупинитись просто неможливо. Ой, Квентін, твоє обличчя. А що з ним? Ого, моє обличчя більше не червоне? Клас! Ходімо далі. Іу, це лимон? Гидота. А в мене авокадо. Цікаво. Квентін, ого! Так, мені дуже пощастило. У мене ціла тарілка полуниці. Хочеш? Не отримаєш. І ти також не отримаєш. Це все для мене. Як же смачно! Обожнюю полуницю. Хочу з'їсти її повністю. До останньої ягідки. Залишилась остання. І тебе я також з'їм. От і все. А, до речі, Венді, якщо хочеш, можеш доїсти. Що? Ні. Тобто я таки не буду. О, ідея, дивись, Квентін. Нічого не бачу. Ти про що? Не знаю, мабуть, здалось. Так ось, я з'їла всі листочки, а тепер можу переходити до авокадо. Пахне непогано. Цікаво, а що там всередині? Подивимось. Ого, яка велика кісточка. Треба від неї позбутись. Ей, а де авокадо? А, ось воно. Але як тебе зняти? О, вийшло. Ну, дякую. У мене тепер обличчя в авокадо. Забавно. Краще я спробую ту половинку, яка не була на обличчі у Квентіна. Виковирюю ложечкою. І спробую. Ну, на смак воно ніяке. Зійде.
Ну що, Майлі, тепер твоя черга. Правда, лимон. І що мені з ним робити? Він же такий несмачний. О, як то кажуть, якщо життя підкинуло тобі лимон, то зроби з нього лимонад. Зараз трохи його поб'ємо, щоб сік легше видавлювався. Готово. Залишилось зробити невеликий отвір в лимоні і видавити весь сік у склянку. Чудово! Тепер у мене є лимонад. Спробуємо. Треба уявити, що я десь на пляжі океану і п'ю смачний коктейль. Краса. Ой, це зовсім не смачний коктейль. Лимонний сік неймовірно кислий. Ой, Майлі, що з тобою? Зачекай, у нас волосся тепер не кольорове. Ого, і справді. А лимонний сік я допивати не буду. Здорово, що волосся стало звичного кольору. На цей раз мені пощастило. У мене картопля фрі та сирний соус. А в мене жуйка Джусі Дроп із кислим гелем. О, Венді, ось у тебе щось несмачне. Так, у мене несмачна спаржа з гострим табаско, гидота. Квентін, ні. Я ділитись не маю наміру. Вся картопля лише для мене. Обожнюю. Яка ж вона смачна. А тепер треба спробувати разом із соусом. Зануримо в нього картопельку. Хоча знаєте, до мене прийшла ідея, як зробити так, щоб сирного соусу вистачило на всю картоплю. Треба покласти весь соус у картоплю, потім закрити упаковку, потрясти і вуаля! Картопля вся у сирному соусі. Це ж просто геніально. Як смачно! Мені дуже подобається. Ням-ням-ням, просто пальчики оближеш. А з нами поділишся? Вибачте, але залишилась остання. Квентін, твоя черга. Точно, я вже й забув, що в мене теж смакота. Зараз спробую. Вау, як багато жуйок! Дівчата, а ви що дивитесь? З вами я ділитись не буду. І так, я дещо придумав. Для початку позбавимось від упаковки, а потім з допомогою качалки розкатаємо великий тонкий пласт жуйки. А на нього вже видавимо кислий гель.
Чудово! Залишилось лише все скрутити в трубочку і можна спробувати. Майлі, як тобі мій смаколик? Нічого особливого, у мене смачніше. Ну і добре. Головне, що мені дуже-дуже смачно. Отак. О, гель то такий кислий. Прямо дуже кислий. Бррр. Ну а тепер я можу надути бульбашку. Ого, класно вийшло. Венді, твоя черга. О, ні. Жахлива спаржа. Не забудь про соус табаско. Ні. Він точно не смачний. Нічого не вдієш. Доведеться спробувати крапельку. Як же це лякаюче виглядає. Спробую маленький шматочок. А тепер ще один та ще. А, мамочки! У мене в роті все горить. Друзі, наче все минуло. О, погляньте на свої шиї. Квентін, тепер наші шиї не кольорові. Здорово. Здорово і справді. Давайте продовжимо. Ще трохи, і ми перестанемо бути кольоровими. Він справжній. Ауч! Так, справжній колючий кактус. А в мене щось дивне у пляшці. Я точно не хочу бути першим. Майлі, ого! Так, у мене качан кукурудзи. В цілому непогано. А у Квентіна щось незрозуміле, а у Венді кактус. Ось це умора. Ну що ж, почистимо кукурудзу. Добре. Спробуй вдарити об стіл. Так, вийшло. Усі зерна кукурудзи відвалились від качана. Крутяк. Тепер збираємо всі зерна і спробуємо. Ох, друзі, це було смачно. А чого ви смієтесь? Ой, кукурудза забилась в носі. Подумаєш, дрібниці. Квентін, продовжуй. Ну що ж, спробуємо. Зачекайте, випити не виходить. А якщо натиснути, то з пляшки вилізе желе. Прикольно. Виглядає дуже апетитно. Яке солодке. Мені дуже подобається. Знаєте, хочеться добавки та побільше. Натискаємо сильніше. Смакота.
Ой. Ну, от і все. Венді, ти наступна. Ах, добре, давайте спробуємо. Знаєте, я дещо вигадала. Замотаю руку скотчем, щоб не вколотись. Ось так. Ну ж бо. Вийшло. Квентін, дай 5. Даю. О, ні, я прилип до тебе. Відчепись, Венді. Ого, ти знаєш, ця ситуація наштовхнула мене на одну думку. Я можу зняти усі колючки за допомогою скотчу. Це ж геніально. Так, вийшло. А кактус без колючок такий милаха. Ну що ж, а тепер саме неприємне. Спробуємо. Ой, кактус жахливо несмачний. Не можу це проковтнути, пробачте. Фу, треба терміново почистити язик. Навіщо плюватися в мене? Яка гидота! Більше ніколи так не роби, Венді. Ого, зачекайте мої руки, вони більше не червоні. І мої. Я такий радий, що ми більше не кольорові. Давайте знову зіграємо на барабанах. Згодні? Що? Ні. Давай ти гратимеш на маракасах. Маракаси? Ви серйозно? Хоча знаєте, звук прикольний, мені подобається. Як чудово, а я гратиму на трикутнику. А я гратиму на ксилофоні. Він видає такий чудовий звук. Ми справжній музичний гурт. Ух ти, Нуті. Схоже, ця баночка зроблена із шоколаду. Так, із шоколаду, здорово. Ого! Так, мені дісталась баночка побільше. Хочу спробувати. Що? Не вірю своїм очам. Так, я також не вірю. Це має бути дуже смачно. Неймовірно. Сенді, Ненсі, ви це бачили, так? Ось це крутота. Гаразд. Так як мені дісталась сама маленька порція, я і почну її їсти перша. Як же смачно. Виявляється, це маленький тортик. Отак, я все. Хто далі? Далі я. Ні-ні, і ще раз ні. Забери руки, Ітан. Зараз моя черга. Нарешті я спробую цю кришечку. Вау, як смачно! Повірити не можу, що їм шоколадну кришку. А тепер я хочу спробувати всю банку.
Ось це так. Яка ж гарна начинка. І яка ніжна. Друзі, офіційно оголошую, 10 шарів торта – це дуже круто. Хочу з'їсти все. Як же Сенді апетитно їсть. Мені також не терпиться спробувати. Сенді, давай швидше. Залишилось зовсім небагато на пальцях. Отак, тепер моя черга. Цілих 100 шарів у цьому шматочку. На смак просто нереально. Мені здається, я вже нічого смачнішого давно не їв. До речі, їсти вздовж набагато зручніше. Зручніше, кажеш? А ну-ка йди звідси, Сенді. Цей торт лише для мене. Так от, продовжуємо. Залишилось зовсім трохи. Ще пару укусів, і я доїм майже весь величезний шматок. Фух, я, чесно кажучи, навіть трохи втомився. Хоча, знаєте, здалось. Продовжимо. О, дівчата, який я радий, що у мене така величезна банка. Я можу довго насолоджуватись цим божественним смаком. Ітан, і як у тебе стільки влазить? Це ж дуже багато. Реально, зачекай, Ітан, ти ж впадеш. Ауч. Дівчата, зізнаюсь, мені справді цукор у голову вдарив. Ну, та й годі, це ж дрібниці, продовжуємо. Кращий день в моєму житті. Друзі, мені дістався пекучий червоний перець чилі. Ой-ой, а у мене цілих 10 гострих перців. Який жах! Це ж все неправда, я сплю. Скажіть, що я сплю. Мені що, доведеться їсти 100 червоних перців? Жах! Я не буду, я не згоден, Сенді, ти перша. Серйозно? Добре, нічого не вдієш. Доведеться це спробувати. Який же він несмачний. Проте я впоралась за пару укусів. Ой-ой-ой-ой, як же в роті все горить, мій язик, мій язик. А, дякую, Ітан. У мене все минуло. Тепер ти. Ні, ні, зараз черга Ненсі. Моя, так? Добре, треба зібратися з духом та з'їсти. Звичайно, 10 перців – це багато, але менше, ніж 100. Буду їсти все одразу, щоб пропустити той момент, коли все в роті буде горіти. Який жах! Цей момент неможливо пропустити. Зачекайте, чому вони лишились, наче нетронуті? Добре. Спробую знову.
Все, все починається. А! Фух. Знову? Ітан, це ти підсовуєш мені свої перці. Та як ти насмілився? О, ні, знову горить рот. Допоможіть, я не можу це стримувати. Ітан, якби ти не згодував мені свої гострі перці, мені б не було так погано. Давай вже їж. О, я дещо вигадав. Я можу покласти усі перці до рота, але не жувати їх. Тоді мені не буде гостро. Але дівчата повинні вірити, що мені дуже погано. Ненсі, неймовірно, все горить. У мене весь рот в вогні. Ха, повірили. А тепер випильовую. Ой, Сенді, привіт. У мене так сильно горить рот. Та що ти кажеш? Ітан, я знаю, що ти нам збрехав. А от зараз він точно почне горіти. Так, мій друже, я також тобі допоможу. Ні, ні, навіщо ви це зробили? А, припиніть! Пробач, Ітан, але ти не залишаєш нам іншого вибору. А, я вже відчуваю, як всередині горить полум'я. Дуже сильно пече. Таке відчуття, наче ви годуєте мене не перцем, а розпеченою лавою. Остання порція і все. А, все, тепер я точно згорю. Дівчата, мені дуже погано. О, я, мабуть, полежу. Ох, ми впорались. Лови 5. Ай. Вау, це ж Кока-Кола. Крутяк. Що? А чому у Ітана більше коли? Так, це правда. У мене ціла вежа із 10 банок. Але це нічого у порівнянні з тим, що дісталось Сенді. Так, у мене сама велика вежа із 100 банок. Ох, яка краса! Ітан, ти бачив? Бачив. Ненсі, а ти? Я? Ах, так, я остання. Ну що ж, давайте я спробую свою маленьку баночку коли. Треба лише її відкрити. Але я зовсім не вмію відкривати такі банки. Це здається складною задачею. Ну давай же! Мене вже спрага замучила. Ненсі, давай я тобі допоможу. Давай, Ітан, дякую. Ай! Навіщо ти так сильно її розбовтала? От, забирай. А, дякую. Зачекай, що? Нічого не залишилось? Відстій. Ну що, Ітан, твоя черга. Сподіваюсь, моя банка мене не обільє. Фох, чудово.
Як же це смачно! Отак. Знаєте що? Я не хочу відволікатися від відкриття кожної банки, тому перед тим, як все випити, я відкрию усі 10 банок, а потім буду пити одну за одною. Отак. Поставте лайк, якщо ви любите колу так само сильно, як люблю її я. Ой, гази від коли наближаються. Прошу пробачення. Ауч! Сенді! Ого! Тут так багато порожніх банок, але де сама Сенді? Невже вона встигла випити всі 100? Ось це кайф! Ну, нарешті я зможу сюди зануритись. Супер! Кращий басейн у моєму житті. Отак, здорово. Але чогось не вистачає. А, точно. Трубочки. А ну-ка спробую. Смакота. Друзі, я в раю.